Скільки тобі рочків?
Правильно показую. 2, 2,5.
Ліза разом з батьками жили у Бахмуті. 17 жовтня зібрали речі, аби евакуюватися з міста.
Вечеряли, вже собиралися віддихати, але залетів снаряд. Ну, якщо пішли б віддихати, буквально там, ну, пару минут, ну, тут, мабуть, все було б. Ну, мы упали, муж, я накрыла ребенка, муж нас накрыл.
Спочатку сім'ю доправили до Костянтинівки. Там батька прооперували, дістали уламки. Дитину та маму везуть до Дніпра. Стан обох вдалося стабілізувати, тому їх евакуаційним потягом доправляють до Львова. У мами були множинні травми.
В неї була важка черепно-мозкова травма, був багатовідламковий сегментарний перелом обох кісток передпліччя в середній нижній третині. На момент лікування ми хвору приймали, робили перев'язки, дивилися за пошкодженням м'яких тканин, за ранами. За час роботи з пацієнткою в стаціонарі хворій було проведено два оперативних лікування.
У дворічної дівчинки уламок був у попереку. Зараз знерухомлені обидві ноги.
Оперований хребет, є парез ніг, так само на згин, на розгин. Дуже слабеньке відчуття має в ногах. Пальчиками, якщо провести, вона так чуть-чуть трошки рухає, та й все. Не може ні зігнути, ні розігнути.
Зараз сім'я працює з реабілітологом та психотерапевтом.
Поставити на ножки, щоб вона у нас бігала так, як раніше бігала. Мрія у кожного, щоб мир настав, скінчилося це, що йде, щоб ніхто не страждав.
Олена Данило, Суспільне новини, Львів.